Всіх вітаю! Неділя, 15 лютого, і розклад по містам і областям України на наступний тиждень. Загроза, небезпека з 16 по 22 лютого. Дивимося місто, область, місто, область. З вас вподобайка, ну і якийсь коментар, якщо не важко. Поїхали, місто Харків. З 16 по 22 лютого. З 16 по 22 лютого небезпека обстрілів, місто Харків. Харків без світла, без тепла практично. Ось так. Харків. Ну, дивіться, кажу, без світла, без тепла, без зв'язку. Ну так, важкувато. Карта зірки випала. Це на це і відповідає. Під загрозою будь-що там, де працюють люди, виробництво, підприємства, заводи і так далі, об'єкти, такі як пошта, наприклад, да, ось де працюють люди, де працюють ось група людей. І все, що біля ЖД, ЖД, вокзал, автовокзал, сполучення, депо, розв'язки. Оце все для міста Харків. І повтор того, що було. Дивіться, повтор того, що було. На жаль, може бути нальот дронів з кількох сторін. На жаль, башня. Будь ласка, обережно, хто живе біля, ну, ви зрозуміли, да, оцих об'єктів, що я сказала. Не об'єктів, а виробництв, якісь там невеличкі підприємства і так далі. Склади. Харківська область. З 16 по 22 лютого загроза з повітря. Область. Де найбільша загроза? І що під загрозою? Харківська область наступний тиждень. Повтор того, що і було. Знов будуть бити, куди і били на цьому і на минулому тижні. Це заводи, виробництво, там, де працюють люди. Військове, щось військове, тобто по військовим, щось військове. Ну і енергосистема теж може під загрозою бути. Харківська область. Да, загроза для всього військового, для військового руху. Військовий рух. Краматорськ і місто Слов'янськ, Донеччина. Давайте, Краматорськ. Знаю, дивитесь, написала дуже багато людей, що дивляться із Краматорська, і Слов'янська. Це дуже добре. З 16 по 22 лютого місто Краматорськ. Загроза з повітря і де саме небезпека. Ну, на жаль, обстріли, відразу летять стекла.
Околиці Краматорська, енергосистема, або все, що пов'язано з дітьми, може бути ось так. Там, де надається допомога, гуманітарна, або просто приїжджають служби, які надають допомогу, загроза. Будинки, звичайні будинки і башня. Ну, де вони, я сказати точно не можу. Більш показую, як по околицям міста. Краматорськ дуже обережно. Місто Слов'янськ. З 16 по 22 лютого місто Слов'янськ, загроза з повітря. Повтор того, що і було, загроза для військових, військові дороги, військові шляхи, якісь склади, накопичення, можуть бути зрадники, які зливають інформацію, туди може прилетіти. Розташування військових і так далі. Обмеження в місті. Ну, на жаль, обстріли і по звичайним будинкам. І якісь тут навчальні заклади, тут карта дітей, навчання. Місто Полтава. Місто Полтава з 16 по 22 лютого місто Полтава, загроза з повітря. Диявол, захист. Пауз. Зупинка руху. Дивіться, на тому тижні мені показувало щось стосовно вокзалу, руху. На цьому тижні показую те ж саме. В них по плану зупинити рух. Це стосується Полтави. Зупинка руху. Тобто, ну ось так. Миргород. Місто Миргород. З 16 по 22 лютого загроза, небезпека з повітря, Миргород. Ну, тут якісь військові накопичення, щось військове, військові об'єкти, накопичення. Дрони можуть бути. Дрони, башня. На військове, щось військове. Місто Кременчук. З 16 по 22 лютого місто Кременчук. Загроза з повітря. Місто Кременчук з 16 по 22 лютого загроза з повітря. Може бути пошкодження підприємства, виробництва. ЖД, мости, дороги, шляхи, удари туди. ЖД, мост, автовокзал, ЖД вокзал, підприємства, водосховище. Оце під загрозою. Полтавська область. Сама область. Наступний тиждень. Що під загрозою? Сама область Полтавська, що під загрозою? Наступний тиждень. Водосховище і знищення якогось дуже коштовний ресурс. Те, що приносить кошти. Місто Дніпро. Місто Дніпро. З 16 по 22 лютого. Місто Дніпро. Небезпека, загроза з повітря. Дніпро.
Розвідка. Під загрозою знаходиться виробництво, підприємство, завод. Знов слежка, хитрість і удар. Слежка, хитрість і удар відразу. А за чим вони слідкують? За чим вони слідкують? Слежка, хитрість і удар. Ну, дивіться, енергосистема випадає під загрозою і можуть слідкувати за якимось нашим захистом. Ну, коротше, щось військове, щось таке. Під загрозою перше показало підприємство. <clears throat> Правий, лівий. Місто Дніпро з 16 по 22 лютого, правий берег. Небезпека з повітря, правий. Те ж саме, що і показувала, що це? Правий берег, що це? Тупик, плани, збива. Знов ось правий берег, ось там може бути розвідка <clears throat> або дрон якийсь літати, і туди може прилетіти, де він літав. <clears throat> А що це? Це підприємство. Лівий берег, місто Дніпро, з 16 по 22 лютого загроза з повітря, лівий. Лівий берег, все, що біля води. <clears throat> Удари біля води на околицях міста, там загроза. Правий підприємство, виробництво, там, де слежка, може щось бути і військове, і не тільки. Так, Павлоград. Місто Павлоград. Наступний тиждень з 16 по 22 лютого загроза з повітря, місто Павлоград. Я спитаю, ви просили Синельникова дивитись, я спитаю. Павлоград, знищити якийсь ресурс, слежка. Слежка за якимось ресурсом. Ну і підприємство, виробництво. Тобто слежка за чимось йде, ну, за військовим, мабуть, і якісь виробництво, підприємство. Це Павлоград. Давайте Синельникова. Місто Синельникова з 16 по 22 лютого загроза з повітря. Синельникова. Дніпропетровщина. Що їм там треба? Енергосистема. Да, сонце, зірка, зв'язок. Зв'язок, світло, вода, тепло, все, що з цим пов'язано. Що ще? Синельникова. Дрони і повтор того, що було. Смерть. Ось що було, куди вони летіли, кошмарили на цьому тижні, на минулому. Знов повторення того, що було. Зупинка руху, зупинити сполучення, зупинити рух, обрізати рух. Місто Самар. Боже, з 16 по 22 лютого Самар, загроза з повітря. Самар.
Плани зупинити. Що зупинити? Удар якийсь по луні. Ну, в них є якісь плани щось зупинити. Є і енергосистема, а може бути і якесь ще підприємство. Зупинити що, Самар? Ну да, енергосистема випадає. Кам'янське. Загроза з повітря з 16 по 22 лютого. Кам'янське. Кам'янське, сонце, башня, енергосистема, башня. Будьте обережні, хто живе поряд. Центр міста також загроза. Ну і зупинка руху. ЖД, сонце, сонце, ЖД. Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг. З 16 по 22 лютого місто Кривий Ріг. Загроза, небезпека з повітря. Кривий Ріг. Все, що стосується води, якісь водні об'єкти. Водні об'єкти. Туди може щось прилетіти. Що ще? Якісь склади. ЖД сполучення, рух. Дуже обережно до балістики, тому що балістика і туз пентаклі. Туз пентаклі — це може бути, ну, все що завгодно. І центр міста, і торговельний центр, і якийсь склад, і щось коштовне. Ага, підприємство якесь, виробництво. Будьте обережні. Місто Нікополь з 16 по 22 лютого. <clears throat> Нікополь, загроза з повітря. Удари. Удари по дорозі, удари біля вокзалу, удари, шляхи, тобто транспорт, енергосистема теж випадає. Обмеження роботи в місті. Постійно все всюди літає, постійно б'ють. Ну, що я можу сказати? Жах. Так, Дніпропетровська область. До речі, з Дніпропетровської області найбільше глядачів і найбільше запросів по містам. Тому ж, бачите, як я дивлюсь, багато. Так, область під загрозою. Що саме Дніпропетровська область? Наступний тиждень. Що саме під загрозою? По області. Захист, підприємства. Що ще? Страх, зупинка. Знищити захист, знищити якісь підприємства і зробити так, щоб щось не доїхало до нужної точки. Запоріжжя. Місто Запоріжжя. З 16 по 22 лютого Запоріжжя. Загроза з повітря. Запоріжжя. Башня. Обстріл. Куди?
Так, ну це може бути центр міста, це може бути щось військове, будинки. Центр міста показує. Там, де розвідка, підприємства під загрозою, удар по підприємствам, по виробництву. Да, Запоріжжя, найбільша загроза підприємства, виробництва і центр міста. Правий берег Запоріжжя, загроза з повітря з 16 по 22 лютого. Правий берег. Військова колісниця випадає під загрозою правий берег. Лівий берег. Загроза з повітря. Наступний тиждень. Місто Запоріжжя. Шляхи, дороги, ЖД сполучення, дрони. А куди? Удари, зупинити. Ага, ще й енергосистема. Мало того, що випадають підприємства, ще й енергосистема — це цей лівий берег. Правий чогось військовий рух. Дивіться, військовий рух. Ну, це ще карта не тільки військовий, це ще карта і лікарні. Тому лівий ще лікарні на всяк випадок. Місто Херсон. Місто Херсон з 16 по 22 лютого. Місто Херсон. Небезпека і загроза з повітря. Херсон. Постійні обстріли. Розпач. Центр міста дуже обережно. Може туди щось летіти. Удари по тим містам, де ще працюють люди. Удари по тим містам, де залишились і працюють люди. Вони якось літають, да, видивляються, де хто що працює, туди можуть вдарити. Ось ця загроза залишається. Тобто знищити те, що і на даний час працює. Миколаїв та область. З 16 по 22 лютого Миколаїв та область. Загроза, небезпека з повітря. Миколаїв та область. Наступний тиждень. Миколаїв, Миколаїв та область. Плани зупинити. Плани зупинити потік чогось військового. Тобто військовий рух, військова там щось військове зупинити. А так прям чітко щось не показує. Показує тільки загроза для військового руху. Одеса. Одеса та область з 16 по 22 лютого небезпека з повітря. Одесу кошмарять кожну, ну практично кожну ніч через ніч. Одеса, загроза з повітря, наступний тиждень.
Якісь виробництва, там, де щось, ну, там, де працюють люди, підприємства, що ще? Страх вночі, околиці міста. А що їм треба, Одеса? Загроза біля води, будинки біля води. Зробити просто жахливу ситуацію в місті постійними ударами. До речі, центр міста також, будьте обережні. Повтор того, що було, дрони. Дивіться, туз пентаклі – це або якийсь базар, це або якийсь торговельний центр, це або якийсь склад. Знов повтор того, що у вас було нещодавно, і туз пентаклі, тобто склад, там, де працюють люди, базар, торговельний центр, або якийсь такий, я б сказала, такий якийсь нова висотка, така елітна висотка. Ну, от щось таке показує. Ну і да, і по світлу теж випадає. Просто закошмарять Одесу. І оце їхня мета. Одеська область. Наступний тиждень. Загроза, небезпека з повітря, Одеська область. Знов повтор того, що було. Загнати в більшу розпач і башня. Ну, знов те ж саме. Туди, куди воно летіло, туди воно буде знов летіти. Це стосується Одеської області. Зв'язати руки – це більш загроза для різних портів. Ось, дороги, ЖД, мости, порти. Кропивницький і Кіровоградська область з 16 по 22 лютого загроза з повітря. Кропивницький та область. Зупинка, луна, повішений. Щось військове. Під загрозою щось військове. Видивляються, роздивляються, слідкують. І виробництво підприємства. Може бути удар по чомусь військовому. Або лікарня, тому що королева мечів – це щось військове або лікарня. Черкаси та область. Черкаси та область. Та що ж таке? З 16 по 22 лютого небезпека з повітря. З 16 по 22 лютого небезпека з повітря. Черкаси та область. За чимось йде слежка, тобто там за чимось слідкують, за чимось військовим йде слежка, Черкаси та область. Прям слідкують. Стали ось і фоткають, слідкують за чимось військовим, якесь, ну, ось щось. Туди може прилетіти. Що це? За чим слідкують? Що це?
А, ще під загрозою водосховище Черкаси та область, Канівське. Канівське водосховище, і слідкують за чимось військовим. І може туди прилетіти. Суми та область. З 16 по 22 лютого Суми та область. Загроза, небезпека з повітря. Суми та область. Хитрість, рух, люди. Будинки, ЖД сполучення, енергосистема. Ось. Кошмарять ось ці три позиції кошмарять. Повтор того, що було. Тобто знов ті об'єкти, міста, місця, куди прилітало, знов може знов туди летіти. Чернігів та область. Місто Чернігів та Чернігівська область. Загроза з повітря наступний тиждень. З 16 по 22. Удар, тупік, розпач, плани. Повтор, знов, Чернігів та область, або місто, або область, якісь міста, да, там Ніжин, я пам'ятаю, ще щось. Знов може летіти туди, куди і летіло. Знов повтор того, що було. Знов буде летіти по тим містам, місцям, об'єктам, куди прилітало на минулому, ну, на цьому тижні. Місто Київ. Київ. З 16 по 22 лютого місто Київ. Небезпека з повітря. Місто Київ. Що чекати? Колесо фортуни, дрони, удар. Удар по руху, удар по виробництвам, по підприємствам, по будинкам, по енергосистемі. Ну, що я вам можу сказати? По воді, вода. Зв'язок. Київ, правий берег. З 16 по 22 лютого загроза, небезпека з повітря. Київ, правий берег. Біля вокзалу обережно, підприємства, мости, адмінрайон і щось пов'язано з водою. Лівий берег, Київ, наступний тиждень. Те ж саме удар. Куди? По луні, диявол. Дивіться, під загрозою мости, під загрозою ЖД вокзали, під загрозою рух, під загрозою світло і вода, енергосистема, ну і будинки.
Сподіваюсь, цього не буде. Просто, як знаєте, їхні плани. Давайте Вишгород. Місто Вишгород з 16 по 22 лютого Вишгород. Загроза є? Да, є. Башня для вашого дому, башня біля води. Башня біля води. Райони, які ближче до води. Біла Церква з 16 по 22 лютого загроза з повітря. Біла Церква. Да, по Біла Церква в них є там якийсь план. Удар по зірці, зірка, зв'язок, світло, вода, енергосистема, тепло. Якийсь склад, тобто склади якісь Біла Церква, щось коштовне. Житомир та область. Місто Житомир та Житомирська область. З 16 по 22 лютого небезпека з повітря. Житомир та область. Дрони можуть бути. А куди? Енергосистема і рух. Енергосистема, рух, дрони, Житомир та область. Вінниця та область. Місто Вінниця та Вінницька область. Загроза з повітря. Вінниця та область. Наступний тиждень. Є в них якийсь план по Вінниці, і знову може бути ось балістика якась. Тобто з Криму щось може знову вилетіти. Щось пов'язано з рухом. Рух. Хмельницький та область. Хмельницький та область. З 16 по 22 лютого загроза з повітря. Куди ці 10? Хмельницький та область. В них є плани на Хмельницький і область. Якісь підприємства, виробництво, рух і старо. Дивіться, світло, рух, підприємство, світло, рух, світло. Це може бути Староконстантинів, а може бути і Хмельницький, тобто ЖД сполучення, підприємство і світло. Тобто загроза є. Може, якісь оці луна, Боже, як вони? Енергооб'єкти, які з'єднують АЕС.
Хмельницький та область. Чернівці та область. Чернівці та область. Наступний тиждень. Чи є загроза з повітря? Повішений. Ну. Я думаю, що у вас має бути більш-менш спокійно. Тобто показує на паузі. Ви на паузі. Івано-Франківськ та область. Загроза з повітря з 16 по 22 лютого. Івано-Франківськ. Чи є у вас загроза? Ну, в них є плани щось зупинити, щоб щось в вашій області, да, зупинилося. Що це? Якесь підприємство. Якесь підприємство пов'язано з військовими і може бути і енергосистема. Це бурштин. Тернопіль та область. Загроза з повітря з 16 по 22 лютого. Тернопіль та область. Дивіться, і там, і там, і на Івано-Франківськ, і на Тернопіль плани і 10 мечів. Є якісь плани, якісь виробництва. Да, дивіться, башня, підприємство, виробництво. Тернопіль і область, і Івано-Франківська область. Тобто будь-які виробництва, підприємства. Обмежити щось військове. Шукають, коротше кажучи, щось військове. Закарпаття, є у вас загроза наступний тиждень? Я думаю, нема. Львів та область. Чи є у вас загроза наступний тиждень з 16 по 22 лютого? Львів та область. Да, плани є по світлу, по воді. Може бути агресія на світло і на воду. Загроза є. І ЖД сполучення, підприємства, виробництва, все військовий рух і світло, енергосистема, вода. Луцьк та Волинь. Луцьк та Волинь з 16 по 22 лютого загроза з повітря. Луцьк та Волинська область. Підприємства під загрозою. Також шукають щось там. Заслані казачки щось там риють. І світло. Зв'язати руки по енергосистемі. Да, удари по зірці. Підприємство, світло. І Рівне та Рівненська область. Рівне та Рівненська область. Наступний тиждень з 16 по 22 лютого загроза з повітря. Рівне та область.
Важко. Що там? Десятка куди? Знов якась хитрість. Щось літає, хтось. Дрони літають, щось винюхують. Туди, може, де вони літають, прям саме туди щось прилетіти. Що це? Да, дрони, я поняла. Щось військове, смерть. Ага, енергосистема. Зв'язати обмеження в домі, світло, вода, тепло, зв'язок, щось військове, ограничення в плані цього. Військовий рух і енергосистема. Ну, такий обстріл. Там попередження було від Зеленського, що найближчі дні може бути масована атака. Давайте спитаємо. І попередження для Києва теж було в общем, від моніторинг. В найближчі дні Росія планує масовану атаку по Україні в найближчі дні. Ну так, планує, туз мечів, да. Але можуть від неї відмовитись. Планують, але можуть якось від неї відмовитись. Дуже дивно. Або перенести її, да? Хоча по плану в них сплановано влаштувати нам знову вищий суд. Да? Влаштувати нам іще, тобто гірше, гірше і гірше. Хоча чомусь показує, Росія може в останній момент відмовитись від атаки. Ось так.